Доброго дня. Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Із п'яти членів депутатів присутні три. Кворум наявний. Е, Пропоную засідання бюджетної комісії розпочати. Хто за? Одноголосно. В нас на засіданні присутня Слива Тая Іванівна, голова гуманітарної комісії. Е, У нас порядок денний на, нараховує тридцять чотири питання. Ви всі з ними ознайомлювалися, зачитувати їх чи розпочинаємо обговорювати їх?
Розпочинаємо.
Розпочинаємо обговорювати. Перше питання про надання згоди на підписання мера- меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». По даному питанню є зауваження, питання?
Пропоную винести на розгляд сесії.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Е, Друге, про звіт. Звіт щодо стану законності на території міста Шахтарська Миколаївської сільської ради Синельниківського району за шість місяців двадцять п'ятого року. Звіт е, прокурора о, міста Шахтарського. Зачитуємо, ознайомлювалися з ним, він є на сайті. Пропонуємо винести на розгляд депутатам. Хто за? Одноголосно. Третє. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Е, Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військовій частині цій же ж Збройних сил України. Голосуємо, хто за? Одноголосно. Про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині, це друга, Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету військової частини Збройних сил України. Це та попередня. Голосуємо, хто за дане питання винесення. Про внесення змін до рішення номер двадцять три сімдесят чотири п'ятдесят чотири від двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого року про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету для військової частини Збройних сил України. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Про внесення змін до рішення номер дев'ятнадцять сорок три сорок один від чотирнадцятого нуль другого двадцять четвертого року про затвердження програми підтримки діяльності другого відділу Синельниківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Питання є по даному? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету Дніпропетровському обласному Т Ц К та С П. Голосуємо, хто за винесення даного питання.
Про внесення змін до рішення номер двадцять двадцять один сорок три від двадцять шостого нуль третього двадцять четвертого року про затвердження програми забезпечення особистої безпеки громадян, запобігання припинення правопорушень на території Миколаївської сільської територі-, територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Хто за те, щоб схвалити даний проект рішення і винести на розгляд депутатам? Голосуємо. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади державному бюджету для ГУ Н П в Дніпропетровській області. Голосуємо, хто за дане. Про внесення змін до рішення номер двадцять два нуль один п'ятдесят про затвердження програми розвитку та підтримки вторинної медичної допомоги для мешканців Миколаївської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Питань нема? Хто за те, щоб схвалити даний проект і винести на розгляд депутатам? Одноголосно. Про передачу субвенцій з бюджету Миколаївської сільської територіальної громади бюджету Петропавлівської селищної ради. Голосуємо, хто за винесення даного питання. Про внесення змін до рішення номер двадцять два шістдесят шість від двадцятого грудня двадцять четвертого року про встановлення вартості харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять п'ятий рік. Хто за те, щоб схвалити даний проект рішення, винести на розгляд депутатам? Одноголосно. Про внесення змін до рішення номер двадцять два п'ятдесят дев'ять двадцятого грудня двадцять четвертого року про затвердження структури штатного розпису Миколаївського ліцею Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно. сімнадцяте. Про внесення змін до рішення номер двадцять два шістдесят один двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження штатного розпису закладів дошкільної освіти Миколаївської сільської ради. Номер один Сонечком, номер два Берізка, номер три Малятко, Васильківський Казка, Петрівський ясла садок Веселка, Дмитрівський дитячий садок Ромашка на двадцять п'ятий год. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно. Про встановлення розміру плати за навчання у Миколаївській музичній школі на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Питань нема? Хто за те, щоб винести дане питання? Одноголосно. Про внесення змін до рішення номер вісімнадцять дев'яносто шість тридцять дев'ять про затвердження цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд депутата? двадцяте. Про зміну місця знаходження юридичної особи Миколаївська сільська рада Синельниківського району Дніпропетровської області. Питань нема? Хто за те, щоб винести дане питання? Про зміну місця знаходження юридичної особи виконавчий комітет Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Голосуємо.
Про зміну місця знаходження юридичної особи фінансовий відділ виконавчого комітету Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Голосуємо. Про затвердження положення про службу у справах дітей виконавчого комітету Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області у новій редакції. Всі ознайомлювались? Питань нема? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Одноголосно. двадцять четверте. Про зміну місцезнаходження юридичної особи Миколаївський ліцей Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області та затвердження статуту в новій редакції. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Про зміну місцезнаходження юридичної особи Дмитрівський дитячий садок «Ромашка» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області та затвердження статуту в новій редакції. Голосуємо. Хто за?
Я...
Одноголосно. Про зміну місця знаходження юридичної особи Миколаївський дитячий садок «Сонечко» Миколаївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області та затвердження статуту в новій редакції. Голосуємо, хто за винесення даного питання одноголосно. двадцять сьоме. Про зміну місця знаходження юридичної особи Миколаївський ясла-садок «Малятко». Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд депутатам? Про внесення змін до рішення Миколаївської сільської ради номер двадцять два шістдесят два п'ятдесят один про затвердження структури штатного розпису виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів ради на двадцять п'ятий рік з урахуванням змін та доповнень.
Це що по раді?
А?
Що це по раді?
Це зміни щодо вносимо одну штатну одиницю, додають водія.
Угу.
Угу. Я, я поняла. Я пропоную в це рішення е, додати, це моя пропозиція, додати зміну, збільшення ем, заробітної, е, щас, збільшити відсотки на преміювання із ста відсотків до двохсот відсотків. Це я стосовно голови. Збільшити преміювання голови на сто відсотків. І взагалі можна розглянути е, питання по збільшенню е, відсотків е, на преміювання виконавчого комітету сільської ради.
Голосуємо. Хто за те? Прийнято. двадцять дев'яте. Про внесення змін до рішення номер вісімнадцять дев'яносто два про затвердження програми фінансової підтримки стратегічно важливого комунального підприємства «Добробут Миколаївщини» Миколаївської сільської ради. Хто за винесення даного питання на розгляд депутатам?
Ні, не пропустила. Про взяття на баланс автомобілів, що нам надійшли. Хто за дане питання? Про внесення змін до рішення двадцять два п'ятдесят п'ятдесят один про затвердження програми забезпечення благоустрою населених пунктів Миколаївської сільської ради Синельниківської на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Це благоустрій, це не комунхоз.
То? Ні, ні, ні.
Ну, слухайте, там е, прийшли зміни в, е, в, ну, в ціновій політиці е, при закупівлі цих електровелосипедів, і вони стали дорожчі.
Угу.
Я пропоную, щоб у нас не було ніяких питань, всі, да.
Це, мабуть, грузові електроскутери, на, які на- закуплялись на благоустрій.
Да, грузові електроскутери, да, які ми, об, да, ми об, обговорювали це питання на сесії.
Ми, ви... Мгм.
Я пропоную збільшити цю суму е, на сто тисяч.
Ми виділяли сто шістдесят, а добавить сто, да?
Да, добавить сто, щоб закрити питання по старостинським округам на благоустрій.
Хто за дане питання? Виносимо. Єсть. Про внесення змін, тридцять друге. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Миколаївської сільської територіальної громади. Зауважень немає. Виносимо дане питання на розгляд депутатів.
Ну, виносимо, я пропоную винести це питання з урахуванням моїх пропозицій.
Ставили. тридцять третє. Про внесення змін до рішення двадцять два двадцять три п'ятдесят, двадцять чотири двадцять три п'ятдесят три від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил на двадцять п'ятий рік. Хто за дане питання? Одноголосно. Так, щоб я, так. Про ініціювання розроблення муніципального енергетичного плану Миколаївської сільської територіальної громади Синельниківського району на період до дві тисячі тридцятого року. Виносимо дане, схвалюємо і виносимо дане питання на розгляд депутатам.
На розгляд сесії.
Так, є. І сьогодні надійшло, цього питання в нас не було внесеного,
Не ви- Не виставлено, так?
виставленого на сайті. Сьогодні надійшов лист від військової частини про перенаправлення коштів з поточних на капітальні.
Тобто ми не збільшуємо фінансування, просто ми,
Ми нічого не збільшуємо, ми перенаправляємо кошти. Про внесення змін до рішення номер двадцять чотири вісімдесят два п'ятдесят сім від двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження програми надання фінансової допомоги військовій частині Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Там просто перенаправляються кошти.
вони просили на ВК.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую всім. Засідання закінчено.
Дякую.